Моя бабуся супергерой. Це я разом із бабусею. Моя бабуся найкраща на всьому світі. З нами трапляються просто неймовірні пригоди. Ми літаємо по кімнаті, наче космонавти. І бігаємо, ніби індіанці, по садку аж до сутінок. Та найбільше нам по душі грати в супергероїв. Але останнім часом бабуся трохи дивно. Вона стає дедалі більш забудькуватою і часто щось плутає. Одного разу бабуся забула, що мене звати Сьюзі. «Привіт, Лілі», – сказала вона мені. А потім бабуся сумно промовила, що схоже на те, що вона втрачає пам'ять. Пам'ять, сказала вона, це маленька людинка у тебе в голові, яка все пам'ятає. Але якщо бабуся втрачає пам'ять, виходить, ми більше ніколи не зможемо гратися з нею в супергероїв. Я неодмінно маю відшукати бабусину пам'ять. Коли я відвідую бабусю, то стаю таємним детективом. Можливо, її пам'ять заховалась у скринці з нитками і голками? Може, я знайду її у старих коробках на горищі? Або у квіткових горщиках у садку? Або, хто зна, можливо, її пам'ять випадково загубилась серед білизни, відкладеної для прання? Та я ніде не можу її відшукати, хоча витрачаю на пошуки весь день. Мені ніколи не вдається повернути бабусину пам'ять. А що це стирчить із кошика для білизни? Дивно, це світлина в рамочці. Певна, бабуся знову щось переплутала. Але ця фотографія мені знайома. Така сама лежить у мене вдома поруч із ліжком. Щоразу, коли я дивлюся на неї, я думаю, яка чудова в мене бабуся. Можливо, бабуся й не зможе більше гратися зі мною в супергероїв, але це не страшно. Все одно вона найкраща. Саме тому завжди буде для мене супергероєм. Тепер моя черга так само дбати про бабусю, як вона завжди піклувалася про мене. Якщо вона загубить окуляри, я допоможу їх, їх відшукати. А ти знаєш, де бабусіни окуляри? Коли ми підемо за покупками і бабуся не зможе пригадати дорогу додому, я допоможу їй знайти шлях назад. Можеш показати пальчиком дорогу до бабусиного будинку?
Коли ми прийдемо додому і бабуся не знатиме, куди покласти покупки, я скажу, що розкладу їх сама. Тепер бабусі не потрібно цим перейматися. А ти знаєш, куди покласти ці продукти та речі? Коли бабуся спатиме вдень, а я побачу, що вона забула погодувати кота, я насиплю йому до миски котячої їжі. А ти допоможеш? Намалюй їжу в мисці. Коли ми будемо разом збирати пазли і бабуся засмутиться, бо загубила з десяток частинок, я постараюсь їх знайти. А ти можеш відшукати загублені частинки? Час від часу бабуся щось забуває, та вона все одно найкраща у світі. А я, якщо я старатимуся, що є сил, то, можливо, стану супергероєм, як і моя бабуся.